Хей-хей! Мене звати Ярослава Швень, і я ментальна коучка в проєкті від Help Ukraine Göteborg в просторі ментальної підтримки Better You and Me. Ми з вами починаємо серію невеликих психоедукаційних роликів, і сьогодні ми з вами розглянемо ось таку цікаву тему, що стосується ментального детоксу, або як перетворювати токсичні думки на позитивні, як створити з них ресурс. Спробуємо невеличку вправу. А, перше запитання. Поставте собі запитання. А, які факти підтверджують вашу думку? Проаналізуйте і запитайте себе, які факти підтримують ваше переконання. Важливо спиратись на реальні докази, а не на емоції. Ну, наприклад, а, якщо ось є таке твердження, я ніколи не зможу знайти роботу у Швеції за фахом. Запитайте себе, які конкретні факти підтверджують цю думку. І чи є реальні випадки, коли ви намагались знайти роботу, але не вдалося? Друге запитання – це фокус інакше. Так? Це інакший погляд на ситуацію. Ну, наприклад, спробуйте знайти альтернативні пояснення або точки зору на ситуацію. Інколи ми фокусуємося лише в одному напрямку, і нам важливо розкрити наш кругозір для того, щоб побачити ширші можливості. Ну, наприклад, ви влаштувались на роботу, так? Але ви помічаєте щось не так в оточенні з колегами, і ви чомусь вирішили, що вас, можливо, не поважають. Тому поставте собі альтернативні запитання. А чи є інші пояснення для поведінки ваших колег? А, можливо, колеги дійсно просто зайняті своїми справами і фокусуються на собі і своїх повноваженнях. Або, знову ж таки, можливо, це культурно-комунікаційні відмінності. А, третє запитання. Чи думаю я в чорно-білому форматі? Тобто я не бачу відтінків. Наприклад, зверніть увагу на те, чи не бачите ви ситуацію лише в крайнощах, або все добре, або все погано. Світ неоднозначний, тому важливо завжди шукати середину. Наприклад, якщо у вас виникла думка, якщо я не знайду найближчим часом роботу, я невдаха. Зупиніться і подумайте, а це правда? Чи є середній варіант розвитку подій? Можливо, можна зосередити свою увагу зараз на вивченні шведської мови. Четверте запитання. Чи не плутаю я факти з інтерпретацією? Наприклад, розрізняйте, що є фактом, а що особисто ви інтерпретуєте через суб'єктивну інтерпретацію. А, наприклад, Мене ця людина ігнорує. Подумайте, це факт або моя особиста інтерпретація? Що дійсно сталося? Можливо, ця людина просто не помітила мене через якісь інші обставини, дійсно, які є об'єктивними. П'яте запитання. Що б я сказала другу, якби він поділився зі мною такою думкою? Ну, наприклад, уявіть собі, що ваш друг ділиться з вами такою самою думкою. Що б ви йому сказали? Цей підхід а, такого а, відокремлення від себе допоможе вам подивитись на ситуацію зі сторони і бути більш добрим і доброзичливим до себе. Наприклад, якщо ваш друг сказав би вам: «Я не справляюсь з роботою, я невдаха», що б ви йому відповіли? Застосуйте цю відповідь щодо себе. Будьте добрим до себе. Виконуючи цю вправу регулярно, ви дійсно зможете краще усвідомлювати свої думки і намагатись е, вчитись змінювати негативні патерни поведінки і розвивати позитивне мислення. Ну що, поділитесь в коментарях, чи вдалося вам це зробити. Наразі ділюсь. Так, hug, ось. <laughs> Hug, ходіть до нас, у нас тепло і затишно. Іду.